Воно така слюна. Так, що там з тебе? Так. А ну, дай, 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 дай.
Це меня не Соломія, успокойся.
Дай мені. Дивися, ну. Дивись, дивись.
О, зараз він насторожився.
Ну не бійся, малиш, ми тебе зараз пустимо. А вони такі великі. Він собі загорає.
Це маленький.
Він його не трогає і він.
Маленький, да? Бачиш, що ми побачили? Бачиш? Хороший, давай, давай. Ну, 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 куди, куди? Та не
О,
Вісімку
бійся.
8!
Що вісім?
Закрутився вісім.
Ох ти смотри, як він
Вісімку крути.
Йому 8 років.
закрутився.
Красавець. А він ще й той слюну пускає. Це вуж чи гадюка? Вуж, да?
Ну та все вуж.
Вот.
Фу, я теж вмію
Вуж, да?
Жовтенька голова.
слюну.
О!
Отак, без мами в воду не йти. Ну куди?
Буква Z.
Та він утече він.
Так, зараз ми тебе відпустимо. Ну давай. Куди, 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 куди?
У траву. Ой, красиво як. А ну знімайте так ось.
Так.
З язиком він, пожалуйста. Він час випаде.
А він не геть не розб'ється?
Він час випаде. Ні, він плегне і полізе.
Все, хватить.
Все, він зачепився і вже він пішов.
О, як?
Пішов у воду, мабуть, да?
Так.